Вважається, що з сьогоднішнього дня йде літо. Дощі й грози майже по всій Україні. Прогноз погоди на 7 серпня. В Україні, крім заходу, Луганської та Донецької областей, місцями короткочасний дощ, гроза. Температура в західних, північних та більшості центральних областей 22-27 градусів. На решті території 26-31, в Карпатах 17-22. На Сумщині хмара з проясненням, короткочасний дощ, гроза, температура повітря по області 22-27, по місту Суми 23-25. На Кіровоградщині невеликий короткочасний дощ, гроза, температура по області 23-28, в Кропивницькому 25-26. В Одесі очікується мінлива хмарність без істотних опадів, температура 27-29, температура морської води 17-18 градусів. На Київщині місцями короткочасний дощ, по області можлива гроза. Температура по області 22-27, по Києву 24-26. Цитата дня. Ви отримуєте від життя лише те, що наважуєтеся попросити. Не бійтеся підвищувати планку. Бережіть себе та будьте здорові.